Саме непрактичне рішення, яке ви можете прийняти по відношенню до себе. У мене є відчуття, що коли я намагаюся проявити свою думку на роботі, я ніби змушена її пом'якшувати, щоб ніколи не здаватися різкою. Як навчитися говорити прямо і не боятися реакції інших? Перший момент. Дуже часто люди думають, що якщо вони будуть різкими і на це буде якась реакція, вони з цією реакцією не справляться. Насправді ви глибоко помиляєтеся. Ваше внутрішнє уявлення про себе не відповідає реальності. Ви правда справитеся з цією реакцією. Друге. Залежить, в яких причинах ви були різкі. Перше. Людина справді зробила якусь хуйню, і ви їй про це сказали, і сказали різко, і поставили на місце. Це взагалі питань нема. Друге. Міг спрацювати якийсь тригер. Ви попали в свій якийсь дитячий травматичний досвід, і ви, звісно, могли би різко на це відреагувати. Що ви можете з цим зробити? Ви можете піти до психотерапевта, порозбиратися з цим, чому ви так відреагували, що вас спонукало, чи справді та людина зробила щось таке, щоб вас спровокувати. І друге, якщо правда в цій історії є якась ваша травматична ситуація, то завжди можна вибачитися. Тобто в дорослих стосунках ніхто з нас не є ідеальний. Ми завжди чекаємо один від другого, що кожен з нас буде поводитись ідеально. Але насправді ми не можемо поводитись ідеально, тому що тут є дуже багато різних факторів. Це дуже важливо, тому що вибачення в стосунках займає дуже важливий аспект. І там, де є вибачення і прощення, це говорить про зрілість стосунків. Знаєте, є оці пари, які е, згадують, хто там що кому зробив двадцять років назад. Відповідно, вони ніколи не будуть щасливі, бо вони не навчилися вибачатися і вони не навчилися прощати.